Паливо Камберг. Бензин 95 ОКО. Я рахую, це одна з самих таких оптимальних паливних сумішей. Ну, зараз будемо заводити, перевіряти Холзформу 366.
Тепер покажи GSH 51.
Да, теж заливаємо паливо і будемо перевіряти разом з Холзформою.
Угу. Тут, звісно, італійська якість. Гарнюща.
Чудово працює Олео-Мак. Друзі, ще раз повторяю, 51 машина, потужність 3 кінських сили, 50 кубів, цінник 7300, 2 роки гарантії. Наступний екземпляр, який у нас сьогодні замовили, це Хользформа 366. Цінник тушки без шини, без ланцюга 11 860, 12 місяців гарантія, потужність 4,6 кінських сили. Рычаг блокиратор саме низ, ставимо на декомпресор на включене положення і заводимо. Переводимо в наступне положення. Працює, друзі, чудово. Холосту пилки не обкатуйте, а обкатуйте при малій нагрузки. Якого цікавить класний інструмент, телефонуйте мені. Дякую.